Привіт!
Всім привіт. Питання, кого ми слухаємо. Часто люди слухають багатьох людей. Спілкуючись, якось знайомий каже: я слухаю тільки ось цю людину-аналітика. Слухаючи таку людину, можна сказати, що ти дурень, якщо ти слухаєш цю людину. Тобто, в чому проблема? Сьогодні, коли задають питання журналістам, аналітикам або виступаючим, та вони готові дискусувати, тобто дискусію вести на всі теми. І ви маєте реально розуміти, що людина не може бути профі на всі теми, тому що в світі є достатньо точних тем і є теми, де ми не, наприклад, є профі.
Так, і коли ми слухаємо якусь маячню та несенітницю, люди несуть, маючи на увазі ті теми, в яких ми профі. Маємо розуміти всю цю думку і видумки та безумство, і розуміємо, що це деградація людей, які це слухають. Людина не може говорити про все, тому що не може бути в усіх питаннях аналітиком і усьому спеціалістом. Це несенітниця. І коли ви слухаєте цю несенітницю, це погано для вас може закінчитися. Це те ж саме, що Єва поспілкувалася тоді з сатаною, до чого це призвело? До пошкодження розуму, до смерті. Спочатку це духовна смерть відбулася, а потім, звісно, з часом хвороби, прокляття і фізична смерть. Це впливає на всі аспекти життя людини, на духовне, на душевне та на фізичне. Тому майте розум, що слухати і кого слухати. Так що слухайте Слово Боже, Божого благословіння.
Амінь.